Ви можете мати дорогий гардероб, але одна маленька деталь і образ виглядає дешево. Давайте перевіримо, чи не робите ви таких помилок. Елегантність – це не про кількість речей, а про їх гармонію. У цьому відео я розповім вам про п'ять найпоширеніших помилок, які крадуть ваш стиль. Тож додивіться це відео до кінця і дізнайтесь, як зробити так, щоб ваш образ працював на ваші цілі. Помилка номер один – занадто. Занадто коротке, занадто відверте, занадто багато всього. А в фешн-етикеті є золоте правило тринадцять, коли загальна кількість усіх аксесуарів, враховуючи сережки, обручку, сумки, годинник, та навіть, знаєте, бувають такі декоративні гудзики, загальна кількість має бути менше тринадцяти одиниць. Правило мінімалізму, да, там менше, значить більше. А також до цього пункту я б ще віднесла е, такі кричущі лейбли, да, коли а, ваші бренди на вас е, говорять набагато голосніше, ніж ви. Це вже давно всім зрозуміло, що це мовітон, але ще багато а, людей цим грішать. Помилка номер два. Взуття, яке зіпсувало все. Навіть найдорожча сукня втрачає сенс, якщо ви прийшли у зношених балетках. Кросівки під коктейльну сукню або елегантне пальто – це все вбиває жіночність. Рішення – акуратні підбори на вихід або лофери та елегантні мюлі на повсякдення. І пам'ятайте, що взуття – це фінальна нотка вашого образу. Ігнорування пропорцій. Занадто великий жакет без балансу. Додає десяток кілограмів. Неправильна довжина одягу. Наприклад, штани, які підрізають ноги, або спідниця дивної довжини, яка замість того, щоб подовжити силует, працює як ножиці. Сумка, величезна сумка, занадто спортивна, занадто велика, з вечірнім образом. Пам'ятайте, що ваша сумочка – це не окрема планета, це ваша візитна карточка. Помилка номер чотири. Занадто молодіжні або занадто дорослі речі. Одяг, який не відповідає віку або статусу, викликає дисонанс. Це як підліток у діловому костюмі чи як доросла жінка у шкільній формі. Помилка номер п'ять – недоглянуті деталі. Це зім'ятий одяг, це коли видно етикетку, чи, знаєте, на взутті забули здерти ось цю а, таку наклеєчку, а, на, начебто на подошві, але її все одно видно. Це білизна, яку видно, да, це бретелька вашої білизни, яка виглядає з-під сукні, це старі колготки, ці всі деталі, вони важливі, насправді вони дуже сильно привертають увагу і вщент руйнують навіть самий дорогий образ. Елегантність – це ваша тиха сила. Підписуйтесь, щоб відкрити для себе більше секретів бездоганного стилю, які щодня працюють на вашу репутацію.